Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу «Динамо-Бенфіка». Пряма трансляція на першому футбольному, де зіграє Україна з Шотландією у Лізі націй. І які команди зустрінуться у матчі відкритті нового сезону України. Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Друзі, дякуємо усім за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Розвиваємо наш спільний канал. Приєднуйтеся до нашої футбольної команди Першого футбольного. Нас уже разом майже 53 тисячі. Тож підписуйтеся на канал, щиро запрошуємо до нас. Будемо разом вболівати за українців, за наші команди і перемагати разом. Новини на першому футбольному плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску. А зараз до новин. Отже, нарешті дочекалися плей-офф Ліга Чемпіонів. Київське «Динамо» сьогодні у Польщі у Лодзі грає перший матч раунду плей-офф проти португальської «Бенфіки». Нагадаю, пряма трансляція на нашому каналі «Перший футбольний» запрошує о 21:45. Маємо вас привітати і всі разом вболівати за київське «Динамо». Тож всіх чекаємо, будемо разом, разом ми сила, перемагаємо, чекаємо. Слава Україні! Бенфіка. Представляємо суперника. Дата заснування клубу 1904 рік, 118 років тому. Досягнення: 37-разовий чемпіон Португалії, 26-разовий володар Кубка Португалії, дворазовий переможець Кубка чемпіонів. Бенфіка вважається однією з команд-засновниць чемпіонату Португалії. Разом з Порту та Спортінгом Бенфіка входить до великої трійки клубів Португалії. При цьому Бенфіка – найтитулованіший клуб Португалії. Минулий сезон для клубу був невдалим. Команда посіла лише третю сходинку у Прімейрі. Відстали від Спортінга на 11 очок, а від Порту аж на 17. Більш успішним був виступ Бенфіки у Лізі чемпіонів. Пам'ятаєте, тоді Бенфіка потрапила в одну групу з Баварією, Барселоною і київським «Динамо». Зуміла потіснити «Динамо» і каталонців, вийти у плей-офф турніру. В 1/8 там орли здолали «Аякс», але у чвертьфіналі програли майбутньому фіналісту Ліверпулю. Ще у грудні, після розгромного вильоту з Кубка Португалії, Бенфіка розірвала контракт із головним тренером Жорже Жезушем. Одразу після закінчення минулого сезону Бенфіка оголосила про призначення на посаду головного коуча 55-річного німецького фахівця Роггера Шмідта, з яким підписали двохрічний контракт. Прийшов він з ПСВ Ейндховен.
Найдорожчим придбанням Бенфіки влітку став гравець, який так і не встиг дебютувати в українській прем'єр-лізі. Бразильський екс-вінгер донецького «Шахтаря», куди перейшов з Аякса, Давід Нерес. За нього Бенфіка розщедрилася аж 15 мільйонів євро. У чотирьох стартових поєдинках сезону у складі Бенфіки за винятком голкіпера виходили представники чотирьох країн – Португалії, Іспанії, Аргентини та Бразилії. На сьогодні у чемпіонаті своєї країни Бенфіка має такі показники: 2 матчі, 2 перемоги, 5 м'ячів забили, жодного не пропустили. Історія єврокубкових зустрічей київського «Динамо» та лісабонської «Бенфіки» налічує 6 матчів. Команди перетиналися лише у групах Ліги чемпіонів, а сьогодні вперше у боротьбі за путівку до групового раунду. Статистика протистоянь на боці португальців, які виграли 4 з 6 матчів. Динамівці, у свою чергу, святкували перемогу лише раз у найпершому побаченні з орлами. Це був сезон 91-92. «Динамо» та «Бенфіка» опинилися тоді в одній групі Кубку чемпіонів. У першому турі групового етапу, в якому підопічні Анатолія Пузача приймали гостей з Лісабона на республіканському стадіоні у Києві. Єдиний гол найкращого снайпера «Динамо» Олега Саленка приніс киянам перемогу та 3 очки. Цікаво, що динамівці готувалися до поєдинку з «Бенфікою», не маючи жодної інформації про побудову гри суперника. Цитую: «Ми практично нічого не знали про нашого суперника, не мали відеозаписів матчів Бенфіки у чемпіонаті Португалії», зізнався на післяматчевій прес-конференції Анатолій Пузач. Однак наші хлопці зуміли налаштуватися, подолати комплекс непереможного противника. Кінець цитати. Крайні протистояння з Бенфікою були в минулому сезоні у Лізі чемпіонів 14 вересня. «Динамо» і «Бенфіка» зіграли між собою у Києві в нічию 0-0. А вже 8 грудня на Естадіо да Луш Бенфіка переграла «Динамо» 2-0. Цікаво, що перший гол тоді у складі Бенфіки забив вихованець київського «Динамо» Роман Яремчук. Друзі, як буде сьогодні? Пишіть у коментарях під цим випуском ваші прогнози. Чи заб'є «Динамо» Яремчук, чи навпаки «Динамо» заб'є Яремчуку і Бенфіці. Чекаємо на ваші дописи. Капітан київського «Динамо» Сергій Сидорчук, який не бере участі у сьогоднішньому матчі, так само, як і Денис Гармаш через дискваліфікацію. Так ось Сергій шкодує, що через перебір жовтих карток не зможе допомогти своїй команді у цьому протистоянні з Бенфікою. Цитую Сергія.
Завжди схиляюся до думки, що в будь-якій ситуації слід зберігати холодну голову, навіть там, де всі емоції оголюються, а футбольне поле є саме таким місцем. Емоційність не виправдовує, але сприймаю як спосіб скинути пар. Сварю себе, коли через емоції пропускаю матч та підводжу команду. Треба вміти вмикати режим холодний розум та не стримувати емоції, коли настає потрібний момент. Бажаю хлопцям цього саме у матчі проти Бенфіки сьогодні. Написав Сергій Сидорчук у своєму інстаграм. Далі про збірну України. Заключний матч групового раунду Ліги націй сезону 22-23 у квартеті Б1 Україна-Шотландія, який заплановано на 27 вересня. Матч відбудеться у польському Кракові на стадіоні Краковія. Ця арена є домашньою для одноіменного місцевого футбольного клубу, що виступає в елітному дивізіоні чемпіонату Польщі. Євген Коноплянка. Зараз там він коли виходить із заміни. Арена здатна вмістити на своїх трибунах приблизно 15 тисяч глядачів. Нагадаю, що у вересні, окрім домашньої зустрічі із шотландцями, збірна України проведе ще два матчі. 21 вересня у Глазго зіграє знову ж таки зі Шотландією, а 24-го у Єревані з командою Вірменії. Прямі трансляції плануються на нашому каналі, друзі, на Першому футбольному. Тож будемо вболівати разом. Українська прем'єр-ліга оприлюднила розклад поєдинків першого туру у Бет-ліги чемпіонату України з футболу сезону 22-23. Старт турніру заплановано на 23 серпня. У першому матчі нового чемпіонату донецький «Шахтар» зійдеться з «Металістом» 19:25. Також 23 серпня плануються матчі «Зоря» Ворскла, Чорноморець Верес, Колос Кривбас. 24 серпня заплановано два матчі: Минай Львів, Рух Металіст. Поєдинки Дніпро-1 Олександрія та Інгулець Динамо перенесено на 16 листопада через участь команд у Єврокубках. Прямі трансляції матчів Української прем'єр-ліги також на Першому футбольному. Слухайте, слідкуйте за нашими анонсами. Нагадаю, що на нашому YouTube-каналі є розділ «Спільнота», де також з'являються наші анонси трансляцій. Заходьте туди, читайте, лайкайте, підписуйтесь на наш канал, щоб разом вболівати. Ну і, звичайно, у наших новинах. Ну що ж, друзі, перед тим, як я заанонсую наші наступні трансляції, знову ж таки віртуально перемикаємося на матч «Динамо-Бенфіка». І знову і знову пригадуємо успіх команди Анатолія Пузача у далекому сезоні 91-92, тоді, коли наші хлопці грали проти Бенфіки, не маючи жодної інформації, але переграли цю команду. Тож побажаємо Мірча Луческу і нашому улюбленому київському «Динамо» здолати за сумою двох матчів Бенфіку і пройти до групового раунду Ліги Чемпіонів. Тож разом за Динамо можемо, віримо, переможемо. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого каналу. Наш спільний проєкт «Футбольний перший» розвиваємо разом. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто цього ще не зробив. Ще раз запрошуємо. Нас уже майже 53 тисячі. Будемо разом вболівати і перемагати. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на першому футбольному. Анонсуємо їх. Отже, у середу «Динамо Бенфіка» о 21:45. Маємо стартувати разом з вами. У четвер матч Ліги Європи Дніпро 1 АЕК о 20:45. Дебютний матч єврокубковий для команди Дніпро 1. Також підтримуємо, вболіваємо і перемагаємо. Ну і у суботу знову англійська прем'єр-ліга. Евертон Ноттінгем. Команда Віталія Миколенка. Я думаю, що разом з нами вона нарешті має перемогти. Тож зустрічаємося у суботу на першому футбольному о 16:45. І на цьому поки що все. Дякуємо усім, хто з нами. Пишіть, діліться думками, враженнями, побажаннями і рекомендаціями. Разом ми сила. Слава Україні! Ваш перший футбольний.